Вітаю, шановні любі глядачі. Зараз вже закінчилося літо, але все ще спекотно. Погода гарна, погода чудова. Відпочиваю на пляжі. Трошки є в мене приємних новин. Цей позов, який подала на мою матір злочинниця, циганка та рідкісна потвора на ім'я Марін Ганна Володимирівна, було їй повернуто на підставі того, що усі документи, які вона додала до цього позову, були підробленими. А чого ще можна було чекати від циганки, від бандитки, від страшної злочинниці? Мене це дуже радує. Знову будемо подавати позов вже на неї, на підставі того, що вона незаконно проживає у будинку, який належить моїй матері за правом спадщини. Будемо боротися за власні права, продовжувати відстоювати власні права, які порушують потворні наглі бандити. Також я чекаю на допомогу від держави. Вже було зроблено смету на будівельні матеріали для того, щоб я хоч якось міг зробити ремонт, відновити свою нещасну хатину, привести її до більш-менш житлового стану. Дуже усе довго, літо вже закінчилося, скоро почнуться дощі, холоди, і це все дуже страшно, поки що тепло. Ще не так страшно, а коли вже почнуться зовсім інші погодні умови, проживати у такому сараю під відкритим небом, це зовсім-зовсім погано. Тому я чекаю, сподіваюся, що мені підвезуть матеріали якомога скоріше, і я зможу зробити більш-менш житлову квартиру з того, що в мене є. Також у майбутньому я планую подавати позова до суду на злочинця та шахрая на ім'я Коваль Іван Іванович. Зараз я покажу вам його фотографію, його обличчя. Це шахрай-аферист, який надурив мою мати, надурив мене за його стараннями. Загинув мій дядя руками Марін Ганни Володимирівни, його подружки. Я буду вимагати компенсацію вартості квартири, який він продав, по зовсім незаконній схемі, і тим сараєм, який він надав мені і матері. Різниця між вартістю цих житлових об'єктів дуже велика. Він потвора, усе прикарманив. Можна сказати, я залишився без нічого, став жертвою афери, став жертвою злочину. Я буду відстоювати власні права у суді. Більше мені нічого не залишається робити у такій ситуації. Це шахрайство, сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу України, шахрайство у сфері нерухомості, якщо бути точнішим. У народі таких шахраїв називають чорними ріелторами. Ви всі чудово про це знаєте. Я планую вибити компенсацію у судовому порядку та придбати собі більш-менш людське житло. Дуже-дуже шкода, що так сталося, що моя мати за своєю дурістю ось так мене підставила, зв'язалася з бандою шахраїв. По суті, вона все їм подарувала. Вони наварилися на чужому горі. Ось така біда, але поки ще є хоча б невеличка перемога. Я сподіваюся, що в кінці мене вдасться добитися справедливості, що злочинці усі будуть покарані, будуть відповідати перед законом за свої злочини.
Да, дуже багато нервів, дуже багато здоров'я на це все уходить. Але я бажаю повернути усе це, що в мене незаконно відібрали. Дуже сумно, дуже багато років було витрачено. І за одної глупості моєї матері, вона старенька, нічого не розуміє. Навіть зараз вона не розуміє, що її кинули. Вона вважає, що все добре, їй все подобається. Ну вона така, хвора, дурна, не розбирається в законах, не розбирається в шахрайстві. Їй однаково, де жити. Таку жінку зовсім не цікавлять гроші, матеріальні цінності. Їй і так все добре. Ось така вона людина, свій мозок я їй не можу вставити, тому я стараюсь заради себе, заради свого майбутнього, заради того, щоб жити гарно, і щоб злочинці, які це зробили, повністю відповіли за свої злочини. Останні дні цього літа я хочу трошки відпочити, покупатися, полежати на сонечку. Скоро все це вже закінчиться, почнеться осінь, буде ще в мене багато судів, також треба буде робити ремонт, дуже багато мені працювати. Я цього не боюся, тому що я чесно працьовита людина, я знаю, що правда на моєму боці, що я потерпілий від злочину. Я буду повертати свої права. Усім добрим та чесним людям я бажаю ніколи не потрапляти в такі ситуації, ніколи не вступати ні у які контакти з вуличними шахраями. Якщо до вас підходить якась невідома особа, хоче вам щось запропонувати, запам'ятайте раз і назавжди, усі ці люди шахраї, вони бажають на вас наваритися. Ніколи така угода не буде для вас вигідною. Ви дуже багато втратите, якщо погодитесь на таке. Усім бажаю якомога більше теплих сонячних днів, міцного здоров'я, міцної волі, незламності, мирного неба над головою. Щиро бажаю вам усього самого найкращого.